Напередодні десятої вже річниці з початку цієї війни хотілося б сказати пару слів. Та, звичайно, з Авдосом ми відійшли, на то було певні причини, аби не уникнути більш важких наслідків. Як сказав сьогодні один поважний мною генерал, поки що в нашому місті чума. Ну нічого, вилікуємо. Не зупиняємося, працюємо далі. Зараз працюємо над евакуацією авдіївців з населених пунктів Очеретинської сусідньої громади, бо, на жаль, і там дуже гаряче останнім часом. Звичайно, що це дуже все складно, звичайно, що і морально, і емоційно дуже складно, але ж війна не закінчилась. На жаль, вона вже триває десять років. Хто каже, що там два роки війна, ну ніфіга, вона десять років, вся війна. Але тих війн було набагато більше. Маємо гуртуватись, максимально вкладатись всі разом, кожен на своєму місці, робити якомога більше. Як приклад єднання, да, в цій війні, наші друзі з Франківщини постійно з нами. Не тільки цю повномасштабну війну, а, а взагалі приїжджають, допомагають, не дивлячись на те, що зараз, на жаль, Авдіївка нами не контролюється, але ж вони поруч. І що б там би не було, будуть поруч до перемоги. Отакі наслідки руського миру, такі наслідки десятирічної війни. На жаль, зараз е- потерпає від цього всього нечисті, е- здебільшого схід України. Але ж ми е- об'єднані, ми все робимо задля перемоги. Е- хотів би подякувати всім франківцям за ту допомогу. Звичайно, що, як кажуть, біда нас об'єднала. Е- той меморандум по співпраці, по побратимству, який ми підписали, він реально діє, він реально працює. В вигляді, я не знаю, вже сотень тих еф пі ві-дронів, які надала Франківська міська рада. Реально подяка за це від хлопців, від Авдіївської військової адміністрації, особисто від мене, пану Руслану Марцінківу, всім депутатам, які підтримали цю ідею, всім реальна подяка. Тільки разом, тільки до перемоги. Іншого варіанту у нас немає. Однозначно ми переможемо. Але ж треба розуміти, що це війна ще надовго.
Я хочу сказати, що тільки спільними зусиллями ми можемо зупинити цю ординську нечисть, тільки працюючи разом на перемогу, тільки допомагаючи нашим силам опору, ми можемо наблизити час миру, час нашої перемоги. І тільки разом Тільки спільно ми в силі це зробити. Слава Україні!
Героям слава!
Поки триває ця війна, ми тут і будемо тут, і будемо робити все для того, щоб її зупинити. Але е, зупинити ми можемо її всі лише тільки спільно, тільки разом.
Ну, звичайно, що Авдос – це Україна, звичайно, що все відвоюємо, все заберемо, навалим, не забуваємо. Якщо ти не в війську, то ти маєш робити для війська все, що ти можеш робити. Слава Україні!